На Волині незаконні рубки дерев разом з місцевим підприємцем організував не хто-небудь, а сам директор нацпарку. Йдеться про очільника Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща». У липні минулого року він разом із власником одного із волинських деревообробних підприємств забезпечив порубку цінних порід дерев безпосередньо на території заповідного урочища.
Очільник національного парку, відправивши працівників лісгоспу на облаштування екологічної стежки в іншій місцевості. У цей час представники деревообробної фірми незаконно вирубали дерева у природно-заповідному фонді. У подальшому змовники планували обробити деревину та експортувати її за підробленими документами до країн ЄС. Однак на заваді їм стали правоохоронці.
Зрубані дерева в Цуманській пущі, кажуть правоохоронці, означають, що заподіяні державі збитки становлять 16,5 мільйонів гривень. Організаторам злочину, тобто посадовцям, вже оголосили про підозру.